Добрий день, everybody.
Так, всім привіт. Почну відео ще з дому, бо у нас тут такий сніг випав за ніч. Це рідкість, дуже рідкість для нашої місцевості. У нас буває сніжок, але так. А це прям такі лопати, бачите? Прикольно так все. Вчора все чисто було за ніч. От я поки вдома відпочиваю. То я, якщо пам'ятаєте, я казав, що треба їхати в Чикаго. Тут ми з'їздили в Чикаго, забрали маму. Нарешті 5,5 роки не бачилися, але мама моєї дружини. Моєї мами, на жаль, вже немає давно з нами. Ось, то я забрала її. Вона вийшла з дітьми в снігу погуляти, покопатися. Зараз сина старшого покупаю в снігу. Прикольно, дуже класно. Отак ми такси налоги рахуємо, да? Да, містер Адам? Ти допомагаєш папі? Допомагаєш татку? Да? Say yes. Yes. <laughs> Коротше, у мене прийшло повідомлення на почту від ГАІ. Ну, да, від місцевого ГАІ. От бачите, це наш автомобіль. Це Ford, там VIN номер. Ось, номера. І, коротше, нам треба робити реєстрацію. Реєстрація робиться раз в рік. Можна поїхати в місцеве DMV чи, як його по-іншому, ГАІ. Але можна все зробити онлайн. От я вибрав на один рік. Ми бачимо, тут що пишеться: рік машини, марка, скільки дверей, який клас автомобілю, VIN номер, gasoline, і це де типа знаходиться. Все, і до 33, 31, 24 року. Все, додаємо в корзину. Загалом 56 доларів 50 центів. І розказується. State license fee. Тобто це штат, за штат ми платимо 31 долар. Service fee 5 доларів. Ну, тут fee це типа. Коротше, я не можу. Local country tax, ще налоги місцеві 20 доларів. І почта 50 центів. Все, додаємо ми. Додаємо, додаємо, ну. Чо? Щось мені не подобається. Please fix following errors. Окей, зараз виправимо. На ранок четверга. Я на лавці, але не на траці. О! О, машина відкрита була. Прикиньте. О! Сьогодні я на вені працюю.
Питайте чому? Кажу, що в мене водій мій пішов. Ось. І це. А я машину відвожу мою знайому, який хоче трошки попрацювати на цій машині. О, так от. Ух. І це як. Тому я їду зараз в Детройт. Розговоритися не можу, давно не записував, де щось питаю, щось сказати, але щось нічого не кажеться. Зайшов в лав, взяв собі кави, бо трошки нос бодриться, у нас так щось прохолодно. Такі справи. Так, сьогодні четвер, зараз Детройт, потім з Детройта обратно додому. І завтра повинен вже в рейс виїжджати. Отакі у мене справи. Ну що, я змінив свою машину на Chevrolet. От, взяв в rent цю машинку. Зараз будемо їхати в сторону дому. Van я собі віддав вже. Таку бумажку мені дали. О, там ще машину взяв в оренду. Ну, так, звичайна машина, тут нічого такого нема. Chevrolet і все. Отак от. Хоча б я начебто резервував Kia. Kia якусь там маленьку, типу таку. Але дали таку Chevrolet. Ну, мені немає різниці, на якій їхати додому. Що, ми їдемо додому вже. Зараз виїжджаємо з Мічигана. Weigh station и проїжджаємо, не заїжджаємо на них. О, це я подивився, це Chevrolet Malibu. Malibu Chevrolet. От. Додому залишилось 3 години. А до цього, щоб машину скинути за 4 години. О, 3,5 години, да. Там півгодини ще їхати до аеропорта мені. Дружина мене вже забере з аеропорта. І завтра у мене вже завантаження. Ми планували сьогодні truck забрати, але там часу завтра вистачає, щоб там поїхати забрати цей вантаж. То завтра дружина мене зранку закине в truck. Я поїду завантажуся. І після завантаження приїду знову додому. І в суботу вже все назбираю собі, да виїду спокійно. От, погодка, як бачите, така засніжена. Досі сніжить в нас. Он в Техасі, в Х'юстоні взагалі сильний вітер дуже був. Там це навіть ці товарні поїзди поперевертало, цілі состави.
Траки перевертало, бо тут дуже сильний вітер був. Ну, тут циклон почався, і це аж до самої гори пішов. Ну, так от. О, там не пам'ятаю чим, але чимось будемо завтра вантажити. Щось таке легеньке, казали мені. 40 тисяч паундів, 20 тонн. Ну, приїдемо вже завтра, побачимо, де я вам покажу. А він ще й тарпується. Сподіваюся, завтра нормально, більш-менш погода буде. Бо з тарпуванням. Головне, щоб вітру не було. А так, я думаю, справимось. Саме головне. Тут вийшов за кавою, знову на лавці. Ну, щось так на сон тяне. Так гарно поїли, що спадки хочеться. Кому цікаво, покажу цю машинку. Номера, бачите, в Джорджії. Вітер сильний, дуже такий з морозом, дуже холодно. Ух, дуже-дуже холодно. Ух. Знову в аеропорту, знову їду по цій спіральній дорозі. Коротше, я приїхав там, де я завжди здавав ту машину, а ця компанія кудись переїхала. Так, і куди мені? А. Нет, мені сюди. Hertz. Dollar Finity. Це не то, мені треба компанія Avis. Вообще нічого не розумію. Ладно, далі спробуємо з'їхати. Де його знайти? Я ще знайшов, коротше, аж на самому верхньому поверсі було. От мені Евіс треба. Це червоний. Прикольний знак, щоб не підскользнутися у вигляді банану. Коротше, це ж нове якось, нова будівля аеропорту. Тут я не знаю, що паркінг. От, мені треба от донизу. О, перший раз бачу квадратну кнопку. Завжди круглий. Прикольний, світленький. Ой, тут музика грає. Дякую тобі, музика. YouTube. Мабуть, не пропустить. Я щось придумаю. На першому поверсі так можна. Прилетіли ви, вам треба машина. Йдете сюди і вибираєте собі машину в оренду. От. А мені десь туди треба. Донизу. П'ятниця, сонечко і мороз на вулиці. Трак завівся, все добре. Зараз трошки обход зробимо. Все перевіримо і на завантаження поїдемо. Тут так холодно, все замерзло. Треба перевірити, чи не замерзли тормоза на трейлері. Бррр. Дуже холодно. Ну, як сказати, дуже холодно. В трасі холодно, на вулиці сонечко пригріває нормально.
Грязюку, бачиш? Проїхав грязюку, став, і воно таке воно все. Все воно таке грязне. Зараз відігріємося, да поїдемо. Так, я тут в траці. Пам'ятаєте цей фокус з водою, коли з жидкою перетворювалася в лід відразу? То от це зараз така сама консистенція льоду, води. Ні, не хочу тут. Бо я в чайник наливав, вона замерзла. А, ні, о, льод пішов, бачите? Пішов льод. О. От вам фокус фізики. Ось тут під'їжджаю до пікапу, і ці всі райони, то що тут знаходяться, я їх всі знаю. Я тут на Амазоні, коли працював, я тут все вже об'їздив. І мені так все дуже-дуже знайомо. А це такий, бачите, стадіон. Тут невелике місто Харрісон. Це школа їхня місцева. І стадіончик для них. Там парк якийсь є. Elementary School. Це типа середня школа. По-моєму, п'яті, шості класи, якщо я не помиляюсь. Так, все. Я припаркувався. Мені сказали сюди заїхати, сюди стати. Все зроблено. А компанія робить такі заборчики, бачите? Жовті, там зелені різного кольору. Я зелені повезу. От якісь там заборчики. Коротше, вон і метал звозять, вони його зварюють, потім там красять. Там такий покрасочний цех по кругу йде. От, чекаємо, поки мене будуть вантажити. От такі заборчики, бачите? Ну, типу він зелений, може, не зелений, ну, з зеленого відтінку якогось. Отак от. Невелика вага, сказали, не більше ніж 40 тисяч паундів. Він мені показав, я не знаю, чесно. Ну, 4 штуки таких, чесно, навіть не пам'ятаю. Він мені показав, я навіть не рахував, скільки таких палет. Стрепами їх зароблю, і все буде супер. Все, можна доставати стрепи і кутники, мабуть, достану, щоб не порвати стреп. Да, і краску, щоб не збити. Все, як бачите, я закінчив. Ось не роздвигаю. Навантаження на задню вісь 22 тисячі паундів. Це нормально, на передню десь може 35, зараз подивимось. 35, чи може більше. Бо коли перше завантажили, було 33. 31-33, да. Зараз треба подивитися, скільки ми маємо на drive axle. Так.
33. Ну, все добре. Це супер, перевантаження у нас точно немає. Все, їдемо додому. Сонячної суботи, сонячного ранку вам, шановні українці. Вибачайте, що у вас дні так швидко проходять, але в мене такий контент, нічого поробити цим не можу. Стараюсь щось побільше знімати, але нічого такого цікавого нема. А просто мекать на камеру теж не хочеться. Ви самі мене маєте розуміти. Краще подивитися трошки щось цікавого, ніж годину слухати, як хтось мекає, бекає. Так, дружина завезла, продукти вже розклала. Я покажу, кому це цікаво буде, що я з собою взяв. І як пам'ятаєте, з останнього рейсу це боксики сині, бачите? Ці голубенькі. Я розклав, порядок трошки навів, тепер тут так гарно виглядає. А тут у мене стрепи будуть лежати, а тут все буде лежати. Тут, бачите, і резинки, і такі ручні стрепи, і вінч додаткові, і прапорці, оверсайз значок, це ракси для койлів, щоб возити. Бо ну, в мене там ще є далі. Але типу 4 нехай тут лежить, щоб якщо треба, щоб дістав і все. Бо буває таке, що, блін, все треба витаскувати, все доставати треба, коротше, ви зрозуміли, це тяжко. А так вони тут з краєчку будуть лежати і все. А стрепи тут всі поверху будуть лежати. І нормально. А туди там зверху будуть одіяло лежати. Да, бо їх тут багато використав на цей вантаж, тому що щоб тарпа не порвалася. Так, що у нас тут цікаво? Ага, ну треба школи, ну це вже вам не цікаво. Бо трак нормально, ну повністю трак я вчора перевіряв, коли його забирав. Там і ці охолоджуючу рідину. Бачите, трошки торчить, але то не страшно. І мастило перевіряв, теж добре все. От, колеса всі поміряв, всі нормальні, абсолютно. От. Тому сьогодні просто пройдусь, так гляну, подивлюсь, щоб все було добре. Ой.
А, ось дивіться, біля мене трейлер стоїть. Це трейлер для moving у, для перевезення, типа. Бачите, вони теж низькі йдуть, дуже низенькі. От. І в них перевозять, там, якщо хтось переїжджає, якась людина. І це не один будинок, а тут може бути два і три будинки. От. Теж, типу, кажуть, гарна робота, але для мене це не моя робота. Це, я вам хочу сказати, тяжка робота, дуже тяжка. Бо ти і водій, і ти вантажник, тому, знаєте, воно тяжко. Як правило, в команді їздять, в тімі там дві людини в траці. Бачите, тут їхня компанія, десь їхній склад. Бо можна ще, типа, якщо ти приїжджаєш, то можеш, типу, там, на місяць, на два там, залишити десь речі на складі, а потім вони тобі привезуть там на ту адресу, куди треба. Так, ну що, їжа, їжа, їжа. Що у нас по їжі? Он пітяє вже, пройшло 20 хвилин, як я поставив. Тут вода, тут речі, це таке. Хлібчик треба буде сховати. Зараз. Так, о, якраз звідси почнемо. Що тут? На всяк випадок завжди має бути мівіна. Так. Дивіться, це в нас молоті горіхи. Тут у нас грецький горіх, фісташки, міндаль, кешю і, мабуть, все. Да. Це для сніданку, для вівсянки. Вона гарно закривається. Бачите, як вона... А, погано закривається кришка, як вона сипеться. То потім поприбираємо. Так, там все начебто. Так, холодильник. Холодильник, холодильник. Так, це воно було в мене. Лимончик взяв. Дружина вчора сира взяла, пішла, поїхала в магазин з мамою. Так, що тут у нас? Гречка, рис. Гречка, рис. Так, це у нас лосось запечений. Це цыпленок. Так, це м'ясо з цибулею. І два цих салат вінігрет. Мама зробила, дуже їй вдячний. І тут м'ясо на всяк випадок заморожене. Бо всяке може в житті статися. І печиво. Печиво домашнє. Це у нас шоколадне печиво. Отак вам покажу. І біле таке печиво, бачите? Це все домашнє, це я вчора сам робив. Дуже. Якщо треба буде рецепт, я розкажу. Як воно дуже легко робиться.
От. Але дуже смачне, мені сподобалось. І дітям. Нічого там, там масло, сахарна пудра, білок і мука. Все. І джем для цього. Ну і треба мішок якийсь кондитерський. Типу, але можна і розкатати і нарізати там якимись квадратиками. Теж квадратиками нарізати, такі дирочки зробити, знаєте. І туди там джем відсадити. Не обов'язково кондитерський мішок мати. Все, в принципі, я готовий їхати. Якщо щось буде цікаво, я вийду на зв'язок. Якщо не буде щось цікаво, я не вийду на зв'язок. Якщо з'явиться гарна історія, щоб я хочу розповісти, я обов'язково розповім. От такі справи у мене. <clears throat> Екать-мекать далі не буду, так що до наступного кадру. Так, 11:30 ночі у нас, я вже на rest area, ну я вже годинку десь стою. Я тільки вирішив вийти. Бачите, яке освітлення синього кольору. От, проїхав я 500 майлів, цілий день нічого цікавого в мене не було. Ось, а це вийшов, вон там, бачите, самий перший truck от стоїть. Теж truck нашої компанії. Але я не знаю, хто в ньому. Може, я його знаю, а може і не знаю. Отак от. Буду спати з вимкнутим двигуном. Дещо пічки, ну, не знаю, буду вимикати чи ні. Зараз подивлюсь прогноз погоди, що там на ніч передається. Ну зараз не дуже холодно, зараз плюсова температура десь плюс 5 може. Я в штаті Пенсильванія. Там, бачите? No idling, diesel powered, vehicle over 5 tons. Коротше, не можна, щоб тебе двигун увімкнутий був. Бо це якийсь штраф буде. 7:50 ранку понеділка сьогодні. Як бачите, я готов до розвантаження. Все, я все познімав. Тарпи, стрепи, кутники, одіяло, вже все поскладав. Зараз воно мене розвантажить і я поїду кудись далі. Не знаю ще куди. Щось я себе трошки так себе почуваю, не знаю чого. Щось не то. Якась слабкість в мене. Начебто температури немає, насморку немає. От, але яка слабкість є. Вчора майже добу лежав, нічого не робив. Побачимо, як сьогодні буде, дай Бог, щоб нормально все було. Побачимо. Зрозумів, що це може бути. Це може бути стелажі, знаєте. На складах стелажі такі високі роблять. От. І на них вже палети складають. Дуже на це схоже. Ще я точно не знаю, але на це дуже-дуже схоже. Все, мене вже розвантажили. От. Те, що вам тут хочу показати таку класну штуку. Дуже рідко її бачу, але декілька разів я бачив її. Зараз.
Бачите, зверху жовта штука. Я думаю, багато зрозуміло, для чого вона. Якщо ні, то це знімає сніг з dry van а, ну, з рифера зверху. Це дуже класно, коли зимою особливо їде truck, і щоб з нього не сипався сніг чи лід на інші машини. Там такі, ну, самі розумієте, там так може вилітати, що розбити іншу машину. О, там ще один наш truck приїхав нашої компанії, він тільки буде розвантажуватися. От, а я вже на rest area тут недалеко, 6 майлів. Поїду вже. А, і зараз диспетчеру треба написати. Диспетчеру треба написати, що я вільний, щоб мені щось інше давав.
In 1 mile, turn right.
А цей. А, я пам'ятаю коментарі, що мені кажуть, типа, що типа, в руках телефон і в дорозі. Буває, але дуже рідко, ну і як його сказати? Просто іноді так швидше все зробити і. Але я знаю, що моя відповідальність за дорогу, ну, за все, те, що на дорозі. Я за цим обов'язково слідкую, я ж не дивлюся в камеру зараз, а, ну, чи на екран телефону, а я саме дивлюся на дорогу. Тому я в цьому плані дуже-дуже уважний. Якщо, не дай Бог, щось трапиться, то якраз буде доказ. Не, гарний доказ чи поганий. <laughs> Там буде видно, але краще, щоб нічого не трапилось, правильно?
1/2 mile, turn right.
Це я трошки вище Бостона. Тут недалеко у нас Атлантичний Ocean, Atlantic Ocean, недалеко тут. Такі тут. Прикольна ця area, мені дуже вона подобається. Оце Массачусетс, Нью-Йорк, тут Нью-Хемпшир є, Коннектикут, вони все якось між собою схоже. Мені подобається.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад